Мандруй Україною, землею краси, історії та культури, яку варто відкривати й популяризувати. Україна – це не лише країна з багатою історією, а й скарбниця унікальних пам'яток. Від величних соборів Києва до підземель Кам'янця. Від карпатських пейзажів, де шумлять віковічні ліси, стрімко течуть гірські річки та височіють мальовничі вершини, до старовинних вуличок Львова, де кожна кам'яниця дихає історією, а аромат кави переплітається з музикою вуличних музикантів. Щоб популяризувати ці місця, варто почати з малого – розповідати про них у соцмережах. Покажи світові богуславські граніти, проведи глядача стежками буковинських водоспадів. Занурся в тишу загадкового Чорного озера, в якому, за легендами, можна побачити небо. Покажи магію кам'яного села на Поліссі, місця, оповитого міфами та неймовірною енергетикою. Відкрий Мавринський майдан, загадкову геометричну структуру, яку досі вивчають дослідники. Зазирни у Вилкове українську Венецію, де вулиці – це канали, а човен – звичайний транспорт. Продемонструй рожеву красу Соледарського озера, яке заворожує не лише кольором, а й своєю цілющою силою. Поринь у спокій Синього озера, справжньої перлини Південної України. Зніми панорами Бакоти, затопленого села над Дністром, яке ще й досі живе у спогадах і легендах. Проведи екскурсію до Стільського городища, найбільшого слов'янського міста сьомого-дев'ятого століть. Покажи велич крейдяних гір, які виблискують білизною в променях сонця. І не забудь про Манявський водоспад, один із найвищих і найвеличніших у Карпатах. Створювати віртуальні тури – це шанс відкрити Україну навіть тим, хто не може подорожувати. Завдяки триста шістдесятиградусним панорамам, доповненій реальності та інтерактивним картам кожен охочий може пройтись старовинними вулицями та зазирнути до музею просто зі свого смартфона. Проводити тематичні екскурсії для молоді. Усе це сприяє популяризації України серед молоді. Місцева громада може організувати фестиваль, Або конкурс фото з рідного краю. Мандрівка Україною – це подорож до себе. Знаючи свою країну, ми краще розуміємо її цінності, силу та потенціал. Долучайся до пізнання та популяризації України. Разом ми відкриємо її світові в усій красі.